Вітаю на уроці української математики. Перше завдання – закинь м'яч у кільце з вірним результатом. Подумай, зроби висновок. Запиши каліграфічну відповідь 50 розділити на 8. Отже, запишіть в зошитах 5 травня класна робота і каліграфічна хвилинка. Постав відео на паузу, виконай завдання. Працюємо на сторіночці 110, завдання 610. Визнач, скільки в кожному числі всього сотень, десятків та одиниць. Чудово, йдемо далі. Усно 611, усно обчисли. 48 поділити на 2, 480 поділити на 2, 81 поділити на 3, 810 поділити на 3, 30 поділити на 2, 300 поділити на 2, 24 поділити на 4, 240 поділити на 4. Дуже уважно розглянь завдання 612. Наше завдання сьогодні навчитися записувати ділення письмово в стовпчик. Якщо важко виконати ділення усно, то його виконують письмово. Подивіться, будь ласка, 92 ми ділимо ось таки рисочка вниз на дві клітиночки і рисочка в сторону на дві клітиночки. Сюди ми записуємо число 92, ось сюди ми записуємо число 4, на яке ми будемо ділити. Далі визначаю кількість цифр у частці, тобто скільки буде цифр у відповіді. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Дивлюсь, чи можу я 9 поділити на 4? Можу. 9 десятків. 9 більше за 4, значить буде перше неповне ділене. Значить, отже, перша цифра в частці позначатиме десятки, тому в частці буде дві цифри. Ділю десятки. Ділю 9 на 4. Множу. У частці буде 2 десятки. Тепер я множу 2 помножити на 4, це буде 8, я записую. І далі мені треба відняти 9, відняти 8, остача 1. Записала. Далі Залишилося поділити 1 десяток. Порівняю остачу з дільником. 1 менше, ніж 4, я його поділити не можу. Тепер ділю одиниці. 1 десяток і 2 одиниці – це 12. Друге неповне ділення. 12 ділимо на 4, буде 3. У частці буде 3 одиниці. Множу 4 на 3 – 12. Віднімаю, буде 0. Якщо ми дійшли до нуля, значить виконали ділення правильно. Отже, 92 поділити на 4 буде 23. Виконайте вирази 613, спробуйте виконати самостійно за аналогією. 96 ділимо на 4. Визначаю, скільки цифр буде в частці у відповіді. 9 і 6, значить буде 2 числа. 9 ділю на 4. Це буде 2 і остача 1. Двійку сюди записали, 8 відняли 1. Зносимо одиниці. 16 ділимо на 4, це буде 4, відняли 0. Спробуйте самостійно поділити 51 на 3. Поставте відео на паузу і перевірте. Вирази 614 спробуйте самостійно розв'язати. Розв'яжи рівняння 615, 36 поділити на х дорівнює 2. Х дорівнює 36 поділити на 2, х дорівнює 18. Запишіть, будь ласка. 680 додати а дорівнює 980. Виконайте рівняння самостійно, поставте на паузу, потім перевірте. 346 додати c дорівнює 528. Виконайте самостійно і перевірте.
Задача 616. У спортивних змаганнях брало участь 295 школярів. Із бігу 138 осіб, із плавання на 42 особи менше, а решта зі стрибків у довжину. Скільки школярів брало участь у стрибках у довжину? Якщо всього було 295, з бігу брали участь 138. Перша дія: нам треба відняти 295, відняти 138. Сказано, що з плавання на 42 особи менше. Значить, 138 відняти 42. Отже, 96 були з плавання, із бігу і плавання, і 61 брав у стрибках у довжину участь. 617. Визнач масу книжки за малюнком. 550 грамів. Ваше домашнє завдання. На сторіночці 112 у підручнику розв'язати задачу 618 і знайти значення виразів 619. Визначити, як вам було сьогодні на уроці. Дякую, побачимо.